Всім привіт! Мене звуть Вікторія і ви на каналі Розмови без фільтрів. Сьогодні я хотіла би обговорити тему платформи і моделей OnlyFans. А конкретніше зачепити такі питання: в чому різниця між моделлю OnlyFans і моделлю вебкам, історія створення самої платформи, історія розвитку і, в принципі, появи на території України, вплив на розвиток платформи і на популяризацію платформи під час часів ковіду, повномасштабної війни, декларування податків. І перше, з чого я хотіла би почати, це питання, в чому різниця між моделлю OnlyFans і моделлю вебкам. Так як мені не було зрозуміло це питання. Я задала це питання чату GPT, і його відповідь в вигляді таблички я залишу на екрані. Якщо хочете, можете поставити на паузу і побачити більш конкретне порівняння. З того, що я зрозуміла, основна різниця в самій платформі і в способу заробітку. Якщо, наприклад, на вебкам-моделі більше отримують заробітку саме з онлайн-стрімінгів, мають більш відкритий контент і, по суті, отримують заробіток саме з чайових, отриманих під час онлайн-трансляцій, то моделі OnlyFans, вони мають можливість виходити на онлайн-трансляції, але це більше як можливість притягнути більше клієнтів, а основний заробіток іде від підписок і від комунікацій, листування з клієнтами. Поговоримо про історію створення платформи і перехід до контенту для дорослих. Платформа була створена в листопаді 2016 року британським підприємцем Тімом Стоклі як платформа, де творці могли напряму монетизувати свій контент. Перші умови надання послуг передбачали, що контент дорослого плану був заборонений на платформі, але платформа не набрала популярності і до кінця 2017 року ця заборона була прибрана. Дорослий контент був офіційно дозволений на платформі. Так, у 2018 році платформу придбав підприємець українського походження Леонід Радвінський, і за його правління компанія набрала здобув статусу в поп-культурі як вулик порнографії. У 2020 році платформа набуває своїх найбільших на той момент рекордних кількості користувачів. На ній реєструється велика кількість знаменитостей, наприклад, Cardi B, котра, заходячи на платформу, вказала, що вона не буде оголятися, буде в основному показувати контент за лаштунками. Наскільки це правда, я не перевіряла, скажу вам чесно. Також за кінець 2020 року на платформі кількість користувачів вже нараховувала приблизно 85 мільйонів, а прибуток платформи був біля 2 мільярдів доларів, що величезна сума. Але 2021 рік, березень 2021 року, платформа нараховує 120 мільйонів користувачів і 3 мільярди доларів прибутку. Тобто, по суті, за 3-4 місяці платформа набрала 35 мільйонів користувачів, що
Це вам не ютубчик знімати.
В квітні 2021 року на платформі реєструється 6 днів після свого 18-річчя, на хвилинку, відома інтернет-особистість Даніель Брелогі. Не впевнена, чи я правильно назвала ім'я, якщо ні, поправте мене, будь ласка. І всього за 6 годин існування своєї сторінки, де вона викладає досить не провокативний, досить відкритий контент, вона заробляє 1 мільйон доларів за 6 годин існування сторінки.
You recently started an OnlyFans account, correct? Is it true you made over $1 million in your first 6 hours?
Поїхали далі. Серпень 2021 року. Платформа оголошує про зміну своєї політики і заборону дорослого контенту по причині того, що банки попросили їх припинити займатися цим контентом. Але через те, що вони отримали дуже багато негативних відгуків від своїх користувачів, від творців, то через 6 днів всього вони цю заборону зняли і пообіцяли, що сайт буде працювати надалі, все буде чудово, ми робимо все, щоб ви могли задовольнитися своїм контентом, роботою т.д. т.п. З 2022 року і дотепер за сайтом закріплений статус центру контенту для дорослих. А що ж стосовно українських творців на платформі? Наскільки мені відомо, основна кількість творців почала реєструватися в кінці 2019-го, в 2020 році. І з початком пандемії платформа розвивається не тільки на міжнародному рівні, а відповідно серед українських творців. І так за 2020-2022 роки понад 5 тисяч українців отримали на OnlyFans приблизно 120-123 мільйони доларів США. Непогано.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ми почали оговтуватися після ковіду, як почалася повномасштабна війна, і вона теж дуже сильно вплинула на кількість творців українців на платформі. Багато людей втратили свою роботу і шукали можливості того ж онлайн-заробітку. Є люди, котрих війна, по суті, підштовхнула зареєструватися на платформі і заробляти через платформу. Кількість моделей на платформі досить висока, заробіток в них непоганий. Що ж наше законодавство думає про це все? Почну з того, що платформа не є платформою з контентом тільки для дорослих. На платформі також можна зустріти абсолютно різного формату контент. Але всі чудово розуміють і всі чудово знають, що основний прибуток на платформі приходить саме від дорослого контенту. На території України виготовлення і розповсюдження такого контенту заборонено. Більше того, наскільки мені відомо, до 2020 року за виготовлення, не кажучи вже про розповсюдження такого контенту, можна було потрапити до в'язниці від 6 місяців до 3 років. Сфоткав собі для підняття своєї самооцінки і от загримів на 3 роки. Ми зрозуміли, якщо чесно, я вже трошки втомилась. Окей. Ми зрозуміли, що робити хтивки і заробляти на них несе за собою кримінальну відповідальність. Але Діяльність, як я вже казала раніше, діяльність на платформі OnlyFans не включає в себе тільки виключно дорослий контент. Відповідно, доходи з цієї платформи оподатковуються, і так дохід з OnlyFans вважається іноземним доходом фізичної особи і підлягає оподаткуванню 18% плюс військовий збір. Що роблять творці? Вони дуже часто реєструють себе як ФОП і оплачують 5% плюс військовий збір. Важливий момент. Реєстрація ФОП і декларування податків не знімає кримінальної відповідальності з особи. А як взагалі податківці отримують ці дані? Вони отримують ці дані автоматично з платіжних систем і через міжнародний обмін даними. Так, на вересень 2023 року податкова служба отримала дані про приблизно 5 тисяч українських моделей OnlyFans і їх доходи. Ці моделі сплатили податки в розмірі 59 мільйонів гривень. І так, в 2024-2025 році посилилась кількість переслідувань моделей OnlyFans.
Моделі OnlyFans виїздять з України. Чому так? Про це анонімно з BBC поділилася одна з моделей. Ми називатимемо її Сніжанна. Вона сплатила понад 10 мільйонів гривень податків за 2 роки з 5 і збиралася сплатити більше. Але до неї з обшуками прийшов БЕП. БЕП – це Бюро економічної безпеки.
Так, відомі обшуки в Києві, в основному я чула про Київ і Харків, відомі великі обшуки, випадок, коли моделі вилучили 200 тисяч доларів, котрі вона призначала на сплату податків. За словами моделі, правоохоронні органи пропонували їй заплатити хабаря 100 тисяч доларів і, типу,
Як несподівано.
відомі моменти, коли суд стояв на стороні моделей, так у Києві і Харкові. Так, апеляційний суд повернув моделі значну суму вилучених коштів, фактично визнавши неправомірність арешту без достатніх доказів. Наразі діяльність на платформі OnlyFans є сірою зоною. Законодавчо вона не заборонена, але заборонене виготовлення контенту дорослого характеру. Так що стосовно військової допомоги і зборів на ЗСУ. Одна з найвідоміших ініціатив – це ініціатива Terra OnlyFans, котра до середини 2022 року зібрала між 700 тисячами до 750 тисяч доларів на допомогу військовим і різним фондам. Людина робить донат, відправляють квитанцію підтвердження цього донату моделям, а вони за це відправляють людині активки. Але з того, що я також знайшла в інтернеті, дівчата-засновниці також отримали дуже багато переслідувань, і остання інформація датується кінцем 23-го року. Останні повідомлення в Телеграмі, Твіттері і інших соцмережах я змогла знайти тільки грудень 23-го року. За 24-й рік я нічого не знайшла. Чи вони продовжують вести діяльність, мені не зрозуміло. Можливо, це не відбувається настільки відкрито, можливо, це не відбувається зовсім. Якщо вам щось відомо, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що мені дійсно це дуже і дуже цікаво. Сама платформа OnlyFans, як ми вже знаємо, власник платформи має українське походження, і в 2022 році сама платформа спрямувала крупну допомогу понад 5 мільйонів доларів і 500 ETH.
Щось в криптовалюті, вибачте, я не знаю, можете мені пояснити. Ці кошти використовувалися для закупівлі лікарень, медикаментів, переселенцям тощо. Готуючи це відео, я зрозуміла, що я хочу обговорити також тему доходів моделей, тому що, говорячи про податки, котрі були сплачені, говорячи про суми, котрі були зібрані на допомогу військовим, складається враження, що дохід моделей просто величезний, що, зареєструвавшись на платформі, ви одразу наберете популярності, заробите величезні гроші. Плюс наразі соцмережі активно пропагандують роботу на OnlyFans, показуючи гарну картинку, що от ви працюєте всього пару годин на день, вам не треба там і роздягатися, вам не треба багато вкладатися, ви будете заробляти $1000, це можливо, особливо якщо ви купите правильний курс, але про це ми поговоримо в наступному відео. Але реалії дуже відрізняються, і обговорити саме доходи я хотіла би почати з перегляду двох відео, я їх покажу вам трошки пришвидшено, і давайте дивитися перше відео.
Ти прям активно займаєшся онліком вже півроку.
Да.
Що ти ще встигла собі крутого придбати, окрім машини?
Квартиру в центре. Сейчас хочу делать ремонт.
Якщо ти заробляєш від 10 і півроку, ти Ну, від, ти ж не знаєш до. А від.
Ну да.
А скільки метрів квартира? І скільки вона коштувала?
90 квадратных метров. Ну, цену не буду называть. Просто в центре.
Тобто ти сама, тобто тобі 21 рік, ти займаєшся ОФ, і ти сама за півроку придбала собі Porsche Macan салону і квартиру.
Да. Честно, я могу сказать, что я могла бы еще больше себе позволить, если бы больше приложила к этому усилий и, допустим, какое-то время назад я поверила в Онлик раньше, чем я поверила в OnlyFans.
Давайте одразу поговоримо стосовно цього відео. Я не бачила цих дівчат самих подкасту, я не впевнена, які там були коментарі, я не знаю, що це за модель, теж не шукала і я не знаю, які там коментарі. Коментарі під цим відео були саме характеру, що нащо це виставляти, хай займаються хто чим хоче, але це просто вже йде пропаганда проституції. Всюди була фраза про те, що це пропаганда роботи. І далі дивимось друге відео.
Скільки ж в дійсності заробляють дівчата на блакитному сайті? Спойлер, мало. Хтось бачив інтерв'ю на Ютубі якоїсь наче відомої дівчини, яка розповідає про мільйони, Дубай, Мальдіви, а хтось чув з новин, наприклад, від пана Гетманцева, що онліфанщиці уклоняються від сплати мільйонів до податкової. То чи справді ці мільйони є? На блакитному сайті є своя рейтингова система моделей. Якщо ти входиш в топ-10%, то ти заробляєш. Інші ж 90% заробляють, дай Бог, $1000 на рік. Та 90% коштів OnlyFans приносять топ-1%.
Це реальна модель OnlyFans, того, що я зрозуміла, вона говорить про те, що найбільше заробляють там максимум 10%. Тобто топ-10% заробляє біля $1000 на місяць, топ-1% 6 тисяч на місяць і 1/10 заробляє приблизно 100 тисяч доларів на місяць. Хотілося б сказати, що ми бачимо ідеальну інколи картинку в соцмережах, що моделі OnlyFans, не напрягаючись, заробляють тисячі доларів, але реальність дуже часто відрізняється від цієї картинки. І конкретніше про це мені хотілося б з вами поговорити вже в наступному відео, обговорити конкретні приклади моделей OnlyFans, українських моделей, що вони говорять про свою роботу, як вони показують своє життя. Дуже хотілося б звернути увагу на Курси від цих же моделей про те, як заробляти величезні гроші за короткий термін, тільки заплативши їм від 200 до 500 доларів. Особливо також хотілося б звернути увагу на межу між роботою OnlyFans і, наприклад, тим же ескортом або роботою в секс-індустрії. Тому давайте так. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте дзвіночки для того, щоб невдовзі побачити, на мою думку, дуже цікаве відео. І до зустрічі!